Добрий день, любі семикласники! Виконаємо завдання. Обчисліть значення виразу. Перший приклад. три цілих вісім десятих додати мінус дві цілих п'ять десятих. І так, коли ми виконуємо додавання чисел з різними знаками, нам завжди треба віднімати модулі. І перед результатом ставити знак того доданка, у якого був більший модуль. Тобто у трьох цілих вісім десятих знак плюс, значить саме цей знак піде в результат. Коли знак плюс, то ви знаєте, ми можемо нічого не писати, отже нам просто залишається відняти наші модулі. І це буде в нас одна ціла три десятих. Наступне. Сума двох протилежних чисел. Мінус чотири цілих вісім десятих і чотири цілих вісім десятих. Вона дорівнює нулю. Оскільки сума будь-яких протилежних чисел завжди дорівнює нулю. Наступний приклад. Мінус один додати нуль цілих тридцять дев'ять сотих. Два числа з різними знаками. Від більшого модуля віднімаємо менший, а перед результатом ставимо знак того числа, у якого більше модуль, тобто того, від якого віднімали. Маємо мінус нуль цілих шістдесят одна сота. Наступний приклад. Виконаємо віднімання. Віднімання можна замінити додаванням. Якщо до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Так і зробимо. До зменшуваного дев'ять цілих чотири десятих додамо число протилежне до від'ємника. Від'ємник від'ємний, значить протилежне до нього є число додатне. Це сім цілих вісім десятих. Ну, а взагалі-то, коли маємо отак два мінуси підряд, то мінус-мінус дає плюс. Тобто просто замінюємо ці два мінуси на плюс і виконуємо додавання двох десяткових дробів. Це буде в нас сімнадцять цілих дві десятих. Наступний приклад. Виконаємо віднімання. Від чотирьох цілих двох десятих віднімемо п'ять цілих сім десятих. В цьому випадку знову таки до зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. Від'ємник був п'ять цілих сім десятих, протилежне до нього це мінус п'ять цілих сім десятих. І виконаємо тепер віднімання двох чисел з різними знаками. Вибачаюсь, додавання двох чисел з різними знаками. Звісно, що це ми повинні від п'яти цілих семи десятих відняти чотири цілих дві десятих, а перед результатом, звісно, у нас піде з вами знак мінус. І це буде мінус одна ціла п'ять десятих. Наступний приклад. Від нуля віднімемо сім цілих вісім десятих. Це буде мінус сім цілих вісім десятих, тому що це все одно, що до нуля додати мінус сім цілих вісім десятих. Далі мінус-мінус, я вам вже говорила, дає плюс. Отже, нуль плюс дві цілих чотири десятих, то це буде просто дві цілих чотири десятих.
Наступний приклад. До мінус чотири цілих п'ять десятих нам треба буде додати мінус два з половиною. Оскільки ми можемо віднімання завжди замінити додаванням, як я вже і говорила. Додали два від'ємних дроби. При цьому модулі у нас чисел додають, бо знаки у чисел однакові, а перед результатом ставимо їх спільний знак. Це буде мінус сім. Наступний приклад. Виконаємо множення. Зверніть увагу на табличку. Вона ілюструє якраз те, який знак має добуток. І так, я хочу нагадати, якщо ми множимо два числа з різними знаками, тобто е, у одного буде мінус, у другого плюс, або у одного плюс, а у другого мінус, да? Це оці два випадки в нас, то результат має знак мінус. Якщо ми будемо множити два числа з однаковими знаками, це ось цей випадок, то результат буде мати знак плюс. І справа в тому, що при діленні такого ж правила ми притримуємося, що якщо у нас діляться два числа з однаковими знаками, результат, як і при множенні двох чисел з однаковими знаками, буде завжди мати знак плюс. Тобто мінус на мінус дає при множенні і діленні плюс. А от якщо ми будемо ділити два числа з різними знаками, це ось ці два випадки, да? А знак частки буде мінус. Тобто, керуючись ось цим правилом, ось цією табличкою, відразу визначаємо знак добутку. Знак буде мінус. А тепер просто множимо модулі. вісім множимо на нуль цілих чотири десятих, це три цілих дві десятих. Наступний приклад. Мінус одна ціла дві десятих помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих. Значить, в цьому випадку нам треба врахувати, що при множенні двох від'ємних у відповіді плюс, забули про знаки, і тепер одну цілу дві десятих множимо на п'ять, на нуль цілих п'ять десятих. Це все одно, що дванадцять на п'ять – це шістдесят. І в результаті треба дві цифри відокремити комою, тому що кожен множник по одній цифрі після коми має, разом дві цифри. Значить, це буде в нас нуль цілих шість десятих. Наступний приклад. Пам'ятаємо, що яке б число ми не множили на нуль, ми будемо мати нуль. Я можу записати вам це формулою, нагадати, що будь-яке число помножити на нуль – це все одно, що нуль помножити на це саме число, і це буде дорівнювати нулю. Наступне. І так, ми ділимо два числа з однаковими знаками. Значить, як я вже й говорила, це буде плюс у результаті в частці. Отже, тепер ми ділимо три цілих три десятих на одинадцять. І це буде в нас нуль цілих три десятих. Наступне. три цілих дві десятих поділити на мінус чотири. Ділимо два числа з різними знаками. Результат має знак мінус, і це буде в нас нуль цілих вісім десятих, тобто мінус нуль цілих вісім десятих. Тим, хто забув, як виконуються дії додавання десяткових дробів, множення, ділення, піднесення до степеня, ви можете переглянути мої попередні відео, де це пояснюється. Тому в цьому відео я не зупиняюся на детальному опису того, як додаються десяткові дроби чи віднімаються, да? Як саме виконуємо дії. Наступний приклад. Піднесемо одну другу до куба. Число додатне, тому будь-який степень даного числа буде в нас додатним числом. І так, нам доведеться просто одну другу помножити тричі, оскільки в нас одна друга у кубі. Ми перемножуємо окремо чисельники, це одиничка і знаменника. Це вісім. Отже, результат одна восьма. І останній приклад, ми піднесемо мінус одну цілу одну третю до квадрата. Я хочу нагадати, що коли підносимо від'ємні числа до парного степеня, то маємо додатне число. Якщо будемо підносити від'ємні до непарного степеня, то будемо мати від'ємне число. Оскільки два – це парне число, то результат буде мати знак плюс. Отже, ми нічого не пишемо, то можемо взагалі забути про ті знаки і написати, що ми просто одну цілу одну третю підносимо до квадрата. Але щоб піднести одну цілу одну третю до квадрата, то нам доведеться перетворити це число на неправильний дріб. Як це робити, я пояснювала в попередніх відео. Отже, я просто пишу результат. Це в нас буде чотири третіх, і я підношу вже до квадрата. Знак я навмисно не написала, тому що маю на це повне право, бо знаю, що результат буде мати знак плюс. Тому просто тепер чисельник підношу до квадрата, це шістнадцять, і знаменник до квадрата, це дев'ять. Я маю шістнадцять дев'ятих, це неправильний дріб. Залишити відповідь неправильним дробом я не можу, тому шістнадцять ділю на дев'ять, записую, що це в нас одна ціла, остача піде в наш чисельник, це сім, і знаменник дев'ятих.